Полтавці вшанували пам'ять військового Олександра Мочалова. Панахида за загиблим пройшла у Свято-Успенському соборі. Стало відомо, що боєць батальйону «Донбас» загинув під Іловайськом наприкінці серпня. До цього вважалося, що Олександр перебуває в полоні у бойовиків. Його тіло ідентифікували кілька днів тому за зразком ДНК.
Цим займався батько загиблого нашого воїна, який сам є військовим. І, до речі, допоміг і іншим людям ідентифікувати тіла, тому що він дуже ретельно до цього підійшов. І буквально кілька днів тому це стало відомо.
Олександр Мочалов героїчно загинув в Іловайському котлі. Військовий разом з однополчанами прорвався всередину оточення на допомогу бойовим побратимам.
Ці хлопці, зокрема Олександр, який був добрим водієм, він сам проявив ініціативу, з боями вони прорвалися до своїх товаришів, щоб їх виручити. І загинув від кулі снайпера.
Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі та фронтовики. Під час панахиди також відспівали загиблих у теракті під Волновахою Донецької області. Нагадаємо, 13 січня у пасажирський автобус, який проїжджав пункт пропуску, влучив артилерійський снаряд. В результаті 12 осіб загинуло, 16 дістали поранення.